Так, ну добре, тоді будемо показувати з самого початку. Отже, ми будемо малювати. Малювати я пропоную щось простіше. Саме просте, що може бути намалювати, коли починаємо малювати, це у нас буде яблучко. Яким чином це малюється, що воно робиться, зараз побачимо. Отже, з чого починаємо? Ну, по-перше, нам потрібен новий документ, відповідно. Так. А далі нам потрібно визначитись з кольором яблука. Ну, наприклад, я буду малювати зелене яблуко. Можна малювати жовте, червоне. З чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що я беру пензель, звичайний пензель, і налаштовую колір. Тобто, якщо яблуко зелене, то, відповідно, я маю підібрати якийсь колір до свого яблука. Ну, наприклад, ось такий є. Далі я маю налаштувати розмір. Ну, ти знаєш, що ми можемо зробити за допомогою правої кнопочки миші контекстне меню, от те, що зараз, або можна з допомогою клавіш, гарячих клавіш, Х, твердий знак, і обрати відповідний розмір. Жорсткість пензля 100%, і це обов'язково. 100%. Тобто нам потрібні чіткі края. І далі на своєму аркуші я роблю ось такі плями, дуже схожі зараз, дуже схоже на яблуко. Так, беремо яблучко, ми намалювали ось таким чином. Є. Ну, начебто щось схоже на яблуко. Зараз ми будемо до його доопрацьовувати. Далі, що мені потрібно? Мені потрібно для роботи, ну, зараз я його приближу, щоб мені зручно було з ним працювати. Так. Тепер нам потрібно виділити оце яблуко наше, це прототип нашого яблука, для того, щоб нам зручно було працювати. Що саме я маю на увазі? Я маю на увазі, що мені потрібно взяти інструмент, будь-який інструмент виділення, наприклад, це ну, ось ця волшебна паличка, я обираю фон, от зараз в мене виділений фон, все окрім яблука, і тепер мені потрібно зробити інверсію, так, щоб виділення було лише на яблука. Для чого це потрібно? От зараз ми будемо працювати, все це побачити, для того, щоб коли ми будемо наносити частини затемнення, висвітлення, воно не чіпляло наш фон, наше тло. То щоб все стосувалося лише яблука. Тобто оце виділення, воно фокусує, так? Фокусує, не дає нашому нашій роботі виходити за рамки ось цього виділення. Так, далі мені потрібно зробити наступне. Взяти той же самий пензель і обрати колір, який темніший трішки. Тобто я рухаюсь вниз і беру, ось в мене був такий кольор, тепер в мене такий колір. Окей. І за допомогою того ж самого пензелю, але тепер мені потрібен жорсткість відсотків 10, я наношу, створюю затемнення на нашому яблуку. Тобто я клацаю, таким чином я наношу світло і тінь на наше яблучко. Світло і тінь. Відповідно, де в мене тут ще тінь? Ну, тут посередині, да? Посередині, тут там, де у нас буде хвостичок маленький. Ось таким чином я створюю тінь на наше яблуко. Також я обираю далі, ще беру темніше, і так само наношу ще темніші кольори, де вони мають бути. Ось таким чином я наношу кольори. За необхідністю змінюю розмір. Так. А тепер мені потрібно навпаки світлі кольори для того, щоб нанести навпаки світлі частини. Окей. Ось я нанесу, наприклад, <clears throat> розміром поменше нанесу ось так наше яблучко. Потім будемо ще обробляти його. Так, що ще у нас ще має бути? Ось, наприклад, тут світла частина, тобто розмір. І ще візьму світліше, навіть, можливо, навіть кілька разів, для того, щоб перейти в ось так. Тут по краю. От, відповідно, тут зроблю.
Таким чином. І тепер мені потрібно поставити взагалі бліки. Бліки я поставлю сірим кольором. Сірим. Не білим. Білим буде дуже таким, буде яскраво, якщо сірий. І зараз ми будемо обробляти всю цю красу, окрім того, що ми вже начебто намалювали. Але ж тут є певні нюанси, які ми будемо зараз доробляти. Тому що ми не можемо просто якийсь дуже плоский об'єкт намалювати, не створивши ніяких ефектів. Так, які інструменти додатково ми будемо тут використовувати? Ну, зрозуміло, що тут має бути якісь інші інструменти в малюванні. Відповідно, також можна, наприклад, працювати з шарами, так? Тобто кожен окремий, наприклад, той же самий хвостик для нашого яблучка намалювати на окремому шарі, але ж це вже потім, коли ми знімемо ось це виділення, тому що це виділення заважає нашій роботі в малюванні для іншого шару. Отже, що ми робимо далі? Далі нам потрібно трішки вирівняти, да? Тому що у нас тут всі ці плями, вони дуже такі нереалістичні. Що ми можемо використати для того, щоб наше малювання було більш реалістичним? І тут нам на допомогу, окрім пензля, відповідна піпетка нам може знадобитися для того, щоб з'ясувати той або інший колір, наприклад, для редагування. Але ж є ще ось такі інструменти, які називаються размытие, резкость, палець, губка, затемнитель, осветлитель. Ну, це такі дуже, ну, на мій погляд, це ось цей освітлитель, затемнитель і губка, ну, на мій погляд, це дуже агресивні інструменти, але їх варто спробувати. Наприклад, на якійсь там ділянці для того, щоб висвітлити якусь ділянку або частину. А знову ж таки звертаю увагу на те, що розмір інструменту має значення і його жорсткість. Без цього нікуди не подінешся. Так працює Photoshop. Тобто, якщо потрібно висвітлити якусь особливу ділянку, або навпаки її зробити, затемнити якусь ділянку так само.
то це можна зробити, знову ж таки, звертаючи увагу на жорсткість і на розмір. Бачите, жорсткість не змінила жорсткість, і, відповідно, в мене тут вже не дуже гарні плями. Тобто за це має слідкуватись. Отже, жорсткість нульова і, відповідно, розмір вже обираємо. Ось тут, наприклад, можна, да, затемнити трішки, затемнити ось тут можна. Це ж все ж таки наше яблучко. Можна ще затемнити дуже трішки. Я б ще отут затемнила. Ще інструменти, ну, що до освітлення і, наприклад, затемнення, так. Губка, ну, це дуже специфічний інструмент, воно робить контрастним все. Бачите, да? Дуже специфічний, можливо, десь знадобиться для вашої роботи, але ж також звертайте увагу на те, що розмір і жорсткість інструмента. Тобто від цього нікуди не подінетеся. Але ж у цієї групи інструментів ми можемо взяти дещо корисне. Ну, наприклад, палець. Так само розмір і жорсткість. Жорсткість я візьму біля 10-15%. Що він робить? А ось цей інструмент працює саме розмазування, тобто оці всі чітки ми можемо таким чином і навіть трішки змінити форму нашого яблука можемо за бажанням, щоб воно було не таке кругле. Ми можемо, наприклад, змінити ракурс, да, от, наприклад, показати, що випуклість або розмір якоїсь частини шляхом переміщення у цих яскравих плям можна досягнути, до речі, і візуального ефекту. Так? Ось так, розтягуванням. І ось таким ось чином можна візуально змінити. Так, наприклад, блік. Форму бліку змінити. Оце навпаки, сюди можна. Тобто таким чином можна створити Ну, наприклад, якось так. І вже на новому, ну, відповідно, що у нас тут інструмент розмиття є, так, різкость. Розмиття можна використати, наприклад, на ділянках, де дуже чіткий кордон, наприклад, необережно поставили якусь пляму, розмити її, щоб вона була не така чітка. Можна розмити, це теж буде корисним. Або, навпаки, зробити більш щось більш чітке за допомогою різкості. І вже на новому аркуші, тут потрібно нам зняти тоді виділення, і на новому, не аркуші, а шарі намалювати ось цей наш хвостик. Але ж тут нам потрібно вже жорсткість біля 80% і намалювати так, як ми це уявляємо. Так само на хвостик можна нанести і світло, і тінь, і промалювати більш детально промалювати. Ось так виглядає наше яблучко, якщо ми бачимо його заздалегідь. Відповідно, якщо у вас навички малювання більш розвинені, ви багато малюєте, і відповідно вам буде легше малювати і за допомогою Photoshop, ну а краще малювати, звісно, за допомогою графічного планшету. Це більш зручно для руки. Ви тримаєте не мишку в руках, а відповідний стілус, так, дуже схоже на олівець, і таким чином у вас малюнок виходить як від руки. Я сподіваюся, що вам це сподобалось малювати. Звісно, це не обробляти світлини, але я думаю, що спробувати намалювати це дуже такий важливий досвід, який я вам пропоную реалізувати. Це може бути яблуко, це може бути, наприклад, апельсин, це може бути помідор, тобто все, що у вас, який фрукт вас приваблює. Яблуко, тому що вона має бліки, вона глянцеве, так, яблучко, тому ось можна опрацювати деякі інструменти. Отже, я пропоную вам його виконати, спробувати і надіслати мені, як завжди, в Google класі. Я бажаю вам успіху. Так.